Друга година тридцять три хвилини. З моменту встановлення панелей, сьогодні тридцяте квітня, пройшло двадцять три дні. Довжина швабри два метри тридцять сантиметрів. Генерація один шістдесят два. Йдемо чистити панелі від пилу. Небо більш-менш, небо більш-менш чисте. Зараз спробуємо спочатку знизу почистити, а потім зверху. Ну, ось в такому стані зараз панелі. Це двадцять три дні пройшло з моменту встановлення. Подивіться, в якому вони стані. Вони всі вже в пилюці. Зараз спробую щоткою щось поганяти. А якщо ні, то треба вже й тряпкою вологою мити. Ну, ось так я стою на землі, без всяких стільчиків. Спробуємо достати ось більше, ніж до середини панелі. Я можу знизу достати. Ну, ось так, щось воно трошки пилючка ганяється. Звісно, їх треба нормально якоюсь шваброю мити. Але це так в мене те, що попалось під руку мені. Ось так. Да. Якщо кожного місяця це ще робити. Ну а що ж, халява. Халява вона така. Більше пилу. Більше пилу. О. Скільки зміг, достав. Сонце ще якраз трохи зайшло. Ну ось, не помита. Ось більш-менш протер її. Ну, в принципі, два тридцять майже до самого верху достав. Так що я думаю, що зі стульчика якогось можна аж до верха достати без проблем. Так, ну що ж, поганяємо і на інших. Тепер пил. І подивимось, що зміниться на інверторі. Так, ну тепер трошки почищу з криші. Не зовсім тут все це зручно робити. Ну, але хоч так. Так, головне туди не булькнутися. Ось так. Трошки пилюку поганяємо, подивимось, наскільки зміниться виробітка, бо я по початкам бачив і два і чотири кіловата сонячну погоду, а зараз щось більше двох кіловат я не бачив. Ну, взагалі-то мити треба нормально, це так трохи здути пил, який піднападав. Ось так. Подивимось, що це дасть. Так, ну що ж, машина заряджається. Дивимось, що у нас тут на інверторі.
Ну, один п'ятдесят один. Можливо, сонце трохи зайшло. Ну, все рівно стане краще, це точно. Думаю, що по часу, скільки там пройшло. Я думаю, що півтора кіловата від сонця це теж непогано о третій годині дня. Для моїх задач цього з головою. Взагалі треба нормальну швабру якусь. Мені там підсказали, що є якісь форсунки, які можна з водою ставити, щоб воно там розпилювало воду. Ну, то, я думаю, для моїх задач поки дуже круто. Хоча я подумаю над цим, як це можна реалізувати. На цьому все. Ставимо вподобайки, слава Україні, всім пока.